Завершення року – добрий привід згадати найважливіші події. В житті нашого війська їх було чимало, і вони обов'язково війдуть в історію країни, яка бореться за свою незалежність. У дві тисячі п'ятнадцятий рік наша армія увійшла із солідним поповненням у військовій техніці і озброєнні. На Міжнародному центрі миротворчості і безпеки Національної академії сухопутних військ президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко передав військовослужбовцям вертольоти, танки, бойові броньовані машини, самохідні артилерійські установки, вантажні автомобілі та чимало інших зразків озброєння і військової техніки.
Машина надійна, вона обладнана, вона має на озброєнні сто двадцятип'ятиміліметрову гармату і два е, кулемети. Це дванадцять і сім е, зенітний кулемет і сім шістдесят два курсовий спарений з та-, з танковою гарматою, е, кулемет. Е, крім того, значить, якщо ви бачите, то машина обладнана, е, динамічним, динамічним захистом, це коробочки, в які вкладається, е, тротил, взрив, е, взривчата, взривчата речовина. При попаданні кумулятивної струї, при попаданні снаряда, е, вона детонує і відкидує, е, снаряд, е, тобі ж не дає можливість пробити броню.
Загалом в той день понад сто одиниць техніки посилили різні підрозділи нашої армії. Протягом року передача нової та відновленої техніки стала традиційною і відбувалася практично щомісяця.
Ви бачите, як змінилася українська армія за ці півроку. Оце всього цього не було. Воно було розломано, розграблено, запущено, навмисно знищено. І ми за півроку відновили, випустили нове. І це є все, що ви зараз бачите, це є продукція українського оборонпрому. Нам є чим захищати українську землю. У нас є славний бойовий дух, а зараз вже до бойового духу додалося вже і найновітніше озброєння, яке повернулося в Україну з відновленням боєздатності.
У дві тисячі п'ятнадцятому році вперше в історії України оборонний бюджет держави склав п'ять відсотків В В П або дев'яносто мільярдів гривень. До речі, витрати на оборону в дві тисячі шістнадцятому році стануть ще більшими і перевищать сто мільярдів гривень. Попереду важкий шлях відновлення бойового потенціалу армії.
На это безумно надеемся, что это превратится в системное как бы получение техники, и что, в общем-то, это перестанет быть поводом для праздника или для радости, чтобы это был рабочий процесс. Но нужно понимать, что если двадцать три года мы не поставляли технику в армию, то нам еще долго и долго придется ее поставлять теперь, для того, чтобы восстановить боеспособность.
Цього року в армію прийшли перші зразки сучасної стрілецької зброї, виготовлені нашим вітчизняним заводом «Форт».
Донедавна цю зброю виготовляли лише на експорт. Міністерство оборони прийняло на озброєння штурмові гвинтівки та пістолети.
Надзвичайно компактна, надзвичайно ефективна, зручна для переміщення гвинтівка під існуючий боєприпас адаптована. Довжина ствола вона не менша, ніж автомата Калашникова, тобто всі ті характеристики під цей боєприпас вони забезпечують, що і автомат Калашникова, тільки живучість ствола новий до десяти тисяч, а тут ми даємо гарантію на ствол п'ятнадцять тисяч.
Цими гвинтівками вже користуються підрозділи спеціального призначення. Згодом вони надійдуть і у високомобільні десантні війська. Утім, вдосконалювали техніку та виготовляли нову зброю не лише потужні підприємства. Чимало простих українців по всій країні робили внесок в обороноздатність нашої армії. Ось яскравий приклад. Санітарний автомобіль військово-медичного клінічного центру Західного регіону був обстріляний, коли віз поранених з лінії фронту.
Пошкоджені, е, кузов був пошкоджений, от як ви бачите, зараз вже зроблений, е, колеса попробивані, радіатор е, і це, вікна були побиті, е, по, по мотору так само, тормозів не було.
Автомеханіки зі Львова повернули машину до строю власними руками.
Це були нестандартні пошкодження, тому що вони були в абсолютно різних місцях. І зігнуті ті, і обломані ті частини автомобіля, які, в принципі, при звичайній експлуатації ніколи не ламаються. Тому для нас це був новий ремонт. Реставрувався повністю кузов, мінялися всі шкла, шкла виготовлялись під замовлення.
Подібних прикладів тисячі. Народна війна за незалежність тривала і на передовій, і в тилу. Далеко від лінії фронту армія волонтерів робила все, щоб бійці на передовій відчували підтримку всього народу. Значну допомогу надали також уряди багатьох країн світу. Одним із перших в цьому році підтримали нашу армію канадці. Вони надали обмундирування саме тоді, коли ми цього найбільше потребували.
Саме зараз, тоді, коли нам та допомога потрібна найбільше, ми її отримали, сформовані розміри, сформовані партії. І ви бачите, що за моєю спиною стоїть автомобіль, який зараз піде в лінію, в зону ато для того, щоб передягати людей, які зараз виконують там завдання.
Сполучені Штати Америки передали Збройним силам України радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби. Вони призначені для виявлення і визначення координат вогневих позицій мінометів, гаубиць та реактивних систем залпового вогню противника.
Враховуючи сучасну ситуацію і вручаючи ці сучасні зразки озброєння, я впевнений, що за допомогою американських інструкторів Ви в короткі терміни, не більше я даю для цього трьох тижнів, повністю опануєте управління ними, забезпечите підвищення бойового потенціалу українських збройних сил.
Наказ Верховного Головнокомандувача військові виконали. Вже за декілька тижнів міністр оборони України разом зі своїми закордонними колегами з країн Балтії та Польщі перевірив роботу бойових обслуг радарів на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. У дві тисячі п'ятнадцятому році на Львівському бронетанковому заводі розпочали випуск вітчизняної броньованої машини «Дозор-Б». Ця бойова машина вже пройшла випробування в Збройних силах України і після удосконалення конструкції буде запущена в серійне виробництво. Також цього року в Національній академії сухопутних військ стартував експеримент з організації харчування курсантів. Мета – впровадження стандартів харчування за прикладом передових армій світу.
Е, Міністерство оборони е, разом з волонтерським десантом було запроваджено пілотний, пілотний проект, е, новий, абсолютно новий, е, по харчуванню особовим складом. Значить, тут є е, дуже серйозні відмінності від того, що було колись. Е, Ми закупили техніку, ми закупили обладнання, ми навчили поварів своїх, які е, рахуються в, в наших військових частинах. Вони пройшли підготовку і е, самі військові частини закупляють продукти харчування. Асортимент харчування продуктів, він значно збільшився і якість значно покращилася.
За експериментальними нормами було збільшено кількість продуктів в раціоні бійців з тридцяти до двохсот. Військовослужбовцям надано право вибору страв.
Порівняно з попередніми разами дуже добре, дуже смачно. Багато нового: це гар- е, арбуз, це диня, це салати нові, це солодке. Супи дуже смачно готують, багато нового м'яса. Е, Ввечері дуже смачна риба, такої не було. Ну, мені дуже подобається, як почали харчуватися.
За результатами експерименту в оборонному відомстві вже наступного року приймуть рішення щодо удосконалення системи харчування усіх військовослужбовців. двадцять другого січня цього року в газеті «Голос України» було опубліковано указ Президента України про проведення часткової мобілізації. Таким чином, був оголошений старт чергової хвилі мобілізації українців до лав Збройних сил України. Одним із перших почав прийом мобілізованих сто вісімдесят четвертий навчальний центр Національної академії сухопутних військ. До цього часу тут вже встигли підготувати декілька тисяч захисників рідної країни. Тож процес прийому та навчання проходив злагоджено та ефективно. Новоспечені солдати забезпечувалися формою нового зразка та усім необхідним для життя в польових умовах.
З першого ж дня для мобілізованих починалася бойова підготовка, а вчили їх за принципом від простого до складного.
Собралися такі люди, що розуміють, що таке в країні робиться, де кожен переживає і за сім'ю, і знає то, що треба робити тут.
На усіх ділянках полігону навчального центру щодня зранку до вечора тривали заняття. Викладачі академії, чимало з яких вже пройшли горнило антитерористичної операції, передавали новобранцям усі свої знання.
Протягом півроку відправляли більш ніж сто науково-педагогічних працівників, викладачів і сержантів-інструкторів в зону проведення антитерористичної операції. Тобто вони вже мають що сказати, мають досвід, яким можна буде поділитися.
Своїми підопічними інструктори задоволені. Вчорашні цивільні українці хотіли добре навчатися і прагнули опанувати військову справу.
Четверта хвиля мобілізації набагато серйозніші люди, е, набагато менше тих, які відносяться, скажімо так, халатно до виконання своїх обов'язків. Тобто набагато краща хвиля. Набагато. Люди старші, люди досвідченіші, і настрій, ну, відсотків, мабуть, на п'ятдесят більш патріотичний, ніж був третя хвиля.
До навчання мобілізованих солдатів активно залучали курсантів Національної академії сухопутних військ. Для майбутніх офіцерів це була можливість відчути себе в якості професійного наставника, а для мобілізованих такі заняття – ще один шанс навчитися тонкощам військової справи.
Не виникає таких питань, є багато різних людей з різних областей, різного віку, але всі вони стараються якомога більше навчитись, взяти для себе чим побільше. Тому багато людей приходило. У мене в навчальному місці постійно кожен день різні групи. Тому не було такого, щоб хтось сказав, що неправильно, це нічого. Я вони просто слухають, і кожен для себе бере те, що йому тут потрібно.
Підготовка мобілізованих українців тривала у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі до осені. За цей час тут підготували багато тисяч захисників України. Це серйозний внесок у справу захисту нашої країни. Поруч з мобілізованими українцями серйозно навчалися і курсанти Національної академії сухопутних військ. Війна внесла свої корективи. Підготовка курсантів стала більш динамічною і напруженою. Головний акцент на роботі в полях і на техніці. Цього року, вперше в історії України, через неоголошену війну на Донбасі навчальний заклад здійснив достроковий випуск офіцерів та молодших командирів. Лейтенанти не в парадних одностроях, а в польовій формі. Незважаючи на прискорені темпи навчання, молоді офіцери та професійні сержанти із поставленими завданнями впорались на оцінку відмінно.
Рішенням Державної екзаменаційної комісії дипломи отримали двісті сім випускників. П'ятеро лейтенантів завершили навчання із золотою медаллю, ще тридцять два молоді офіцери отримали дипломи з відзнакою.
Чесно кажучи, я досі не можу представити собі, що я тут стою, вже в званні офіцера. Це дуже приємно, і багато хто з моїх товаришів такої ж самої думки про це. Тепер ми завжди і будемо готові до захисту нашої держави.
Та цей випуск офіцерів був не єдиним в академії. Наприкінці року тут пройшов випуск циклу військової підготовки осіб рядового і сержантського складу з вищою освітою. Відтепер ці сержанти і солдати мають право обіймати офіцерські посади та отримати звання молодшого лейтенанта.
Особливість підготовки, що вони більш надали їм більше практичної підготовки як в діях механізованих, танкових і інших підрозділів. Вони отримали велику практику, тому що вони майже весь час пробули на полігоні.
Також цього року було відновлено призов на строкову військову службу. До лав Збройних сил України відтепер призивають чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років. Служитимуть строкову службу чоловіки вісімнадцять місяців, призовники з вищою освітою – рік. Ці військовослужбовці не будуть залучатися до антитерористичної операції. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого року у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки розпочалися масштабні міжнародні навчання Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять. На церемонію урочистого відкриття приїхав особисто президент України Петро Порошенко та посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєт. триста американських десантників тренували бійців Національної гвардії України, а військовослужбовці Збройних сил України брали участь в цих навчаннях в якості спостерігачів. Це давало їм можливість збирати, аналізувати та узагальнювати досвід підготовки підрозділів. Американці надали екіпірування та спорядження, яким після навчань були укомплектовані українські підрозділи. Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять стали першими в серії багатонаціональних навчань, які на Львівщині тривали весь цей рік. Влітку тут стартували навчання Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять. Цього року кількість учасників навчання була рекордною – понад тисяча вісімсот військовослужбовців із вісімнадцяти країн світу. Метою навчання була підготовка штабів і підрозділів багатонаціональної бригади до ведення стабілізаційних дій в рамках оборонної операції оперативного командування з використанням досвіду проведення антитерористичної операції на сході України. Міністр оборони України Степан Полторак зазначив, що його відомство не шкодуватиме грошей на навчання та обладнання матеріальної бази.
Успіх на полі бою створюється саме в навчальних центрах. І ми розуміємо ті проблеми, які є в навчальних центрах. В цьому році передбачено кошти на дообладнання, покращення навчально-матеріальної бази навчальних центрів не тільки на міжнародному центрі, але і в інших, це на півдні, в центрі України. Всі навчальні центри, які є в Збройних силах, будуть оснащені сучасною технікою, матеріальною базою.
Восени у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки стартував спільний українсько-канадський курс підготовки військовослужбовців. Програма навчання триватиме до дві тисячі сімнадцятого року. Вона включає індивідуальне вивчення зброї, пересування різними типами місцевості, володіння навичками зв'язку, виживання та питання етики. Курс підготовки передбачає також інші навчальні дисципліни. Це знешкодження боєприпасів та утилізація вибухових пристроїв, підготовка особового складу військової служби правопорядку, вивчення методів проведення розслідування, медична підготовка, вивчення методів евакуації поранених та підготовка з надання першої медичної допомоги, мовні курси, модернізація системи логістики та багато іншого.
I think overall, since we've been here, uh, we've received a great welcome from the Ukrainians.
Нас дуже гостинно зустріли тут, на українській землі.
The training facilities uh, certainly meet every need that we have in order to deliver this training.
Навчальна база повністю відповідає усім потребам, щоб провести навчання.
Um, the soldiers that we're working with are very keen and eager to learn.
Військові, з якими ми тут працюємо, дуже талановиті і прагнуть вчитися.
Uh, and the Canadians are also able to learn a lot of things from the Ukrainian soldiers, as many of them have just come back from the A T O.
І канадці також можуть багато чому навчитися від українських солдат, адже багато з них нещодавно повернулися із зони ато.
So it's not just an instance of Canadians teaching our procedures, but we're also here learning a lot from the Ukrainian experience.
Тож справа не тільки в тому, що канадці навчають українців військовим процедурам, але й самі переймають український досвід, особливо бойових дій ато.
Um,
За ходом різних багатонаціональних навчань та курсів уважно спостерігали політики світового рівня та командири найвищого рангу передових армій світу. Вперше в історії України восени Міжнародний центр миротворчості і безпеки відвідав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Також тут побував авторитетний американський військовий, начальник штабу сухопутних військ армії С Ш А, чотиризірковий генерал Марк Міллі. Він подивився, як його підлеглі разом з українськими бійцями покращують свій польовий вишкіл. І, звичайно, генерал висловив підтримку українській армії в справі захисту своєї рідної землі і державної незалежності.
And what we want to help them out achieve is a higher level of training skill in combined arms.
Це навчання важливе для української армії, яка має вже багато бойового досвіду.
Uh, and that's part of what you're seeing here in this live fire.
Але вона бажає, і ми хочемо в цьому допомогти, вивести на вищий рівень тренування особового складу.
Uh, it's important to the United States that Ukraine be able to defend itself.
Для Сполучених Штатів Америки важливо, щоб Україна могла захищати себе.
It's been an independent country uh, for twenty-five years.
Вже двадцять п'ять років, як вона відновила незалежність, і сьогодні важливо допомагати їй вчитися захищати себе від агресії інших країн.
And we want to assist them developing their military to a degree of skill where they can defend themselves uh, against aggressive nations.
Цього року керівники військових відомств Литви, України, Польщі у Львові підписали технічну угоду і таким чином остаточно погодили створення спільної литовсько-польсько-української бригади.
Мета створення цієї бригади, в першу чергу, більш якісна підготовка наших підрозділів, підрозділів української армії, Обмін досвідом, вивчення досвіду прийняття рішення, управління військами в ході ведення бойових дій. І тут наші підрозділи, які будуть проходити навчання в цій сумісній бригади, звичайно, при необхідності вони будуть залучати наші підрозділи, звичайно, які пройшли певне навчання в нашій сумісній бригади, будуть залучатися до виконання завдань не тільки на сході України, а взагалі з метою забезпечення державності, територіальної цілісності нашої країни.
Цьогоріч були змінені правила вступу у вищі військові навчальні заклади. Це зробили, щоб максимально спростити вступ для учасників антитерористичної операції та мобілізованих військовослужбовців. Неоголошена війна на Донбасі не злякала українців. Чимало сміливих чоловіків, вчорашніх школярів, воїнів АТО та добровольців виявили бажання вступити до Національної академії сухопутних військ. І на складання військової присяги прийшло ще більше львів'ян, аби підтримати своїх захисників. Після складання військової присяги першокурсники поринули у навчання. Цьогоріч методика підготовки курсантів зазнала значних змін. Викладачі враховують досвід ведення бойових дій в зоні АТО і навчають своїх вихованців так, щоб всі умови виконання вправ були максимально наближені до реальних бойових.
Ми повністю перейшли на е, новітні методи навчання, практично беремо весь досвід і практично проводимо заняття так, як і відбуваються е, стрільби артилеристів е, в зоні АТО.
Чимало викладачів захищали свою країну на Донбасі. Тепер передають безцінний набутий досвід своїм вихованцям. І серед курсантів сотні учасників АТО, які вже пройшли випробування вогнем і залізом на сході країни. Внесок Академії у зміцнення обороноздатності країни та підготовку її захисників був високо оцінений державою. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко присвоїв їй статус національної.
Постановляю надати Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного статус національної і надалі іменувати її Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Президент України Петро Порошенко.
На жаль, цей рік став не лише роком здобутків, але й роком втрат. Україна продовжувала втрачати на війні своїх синів. І наш обов'язок ніколи не забувати тих, хто віддав за свободу свого народу найцінніше – своє життя.
Завжди пам'ятати про героїв будуть і в Національній академії сухопутних військ. Цього року тут відкрили алею слави випускників. Пам'ять про них буде жити попри роки.
Кожне обличчя — це є окрема історія. От, е, з багатьом з них я ознайомився за горнятком чаю чи кави. От, е, в час, коли вони просто хотіли прийти, побути, поговорити, тобто трошки побути поза рамками військової служби. От, всі вони добрі, всі вони найкращі. От, це є е, світлі обличчя і це є е, справді е, обличчя незалежної України. От, е, довгий час ми, можливо, не знали, е, як цю незалежність ми здобували. Сьогодні ми бачимо, що ця незалежна Україна має своє обличчя, має своїх героїв. І мені приємно те, що е, церква і далі має їх як своїх парафіян, вірних. Єдине, що сьогодні вони є з Богом там у вічності.
Вороги України пророкували, що вона не витримає всіх випробувань і не доживе до кінця року. Ми встояли на своїй рідній землі, попри зловтішні прогнози. Ми захищаємося, будуємо, навчаємося, радіємо і тужимо. І зробимо все для перемоги і мирного життя в наступному році і навіки в своїй рідній Україні.